І так, друзі, всім доброго дня! Саме в цьому відео я хочу вам нарешті показати, як легко та просто можна отримати на свою приватовську або моновську карту як на мінімум там 2-3 тисячі гривень. Не буду казати про мільйони, кажу вам реальність. Коротше, в цьому відео показую вам свою стратегію. І, до речі, тільки до кінця цього місяця в нас буде діяти цікава акція. Додивіться відос до кінця, щоб зрозуміти, що там воно буде. Тож, безкоштовно вам показую повністю всю нашу акцію і в цілому, як заробляти гроші з телефону. Ну що, поїхали? І так, друзі, ну що, всім привіт ще один раз. Ось перейшли вже до екрану мого телефону. Та саме сьогодні буду відчиняти нашу угоду на $100 по ось цьому нашому сайту, який дає нам сигнали. Це саме наш TradingView. Це топовий сайт, $0 назавжди він коштує, тобто реально топчик. І прямо зараз я буду відчиняти нашу угоду на $100 і подивимося, що воно в нас з цього вийде. Тож, друзі, давайте відчиняємо нашу угоду. Я працюю на брокері Pocket Option, мені він подобається максимально. Кому він не подобається або ж в кого є альтернатива, можете обирати будь-який інший. Але ж цей брокер для мене просто must have. Так, обираємо нашу валютну пару. Саме головне, друзі, без підпису OTC, так як OTC це в нас взагалі інші наші стратегії. Обираємо GBP AUD. Після цього переходимо на наш сайт і в пошук випишемо назву нашої валютної пари. Саме GBP AUD. Ось. І натискаємо OANDA, ось він у нас другий бам, і огляд нашого інструменту. Після цього натискаємо на технічний аналіз, щоб отримати наш сигнал. І одна хвилиночка. І одна хвилина нам каже покупати. Повертаюсь на брокера та натискаю купити на одну хвилинку. І перші секунди графік йде догори, з якого я зароблю плюс $85. Так, коротше, друзі, <laughs> не знаю, в мене такий вайб зараз, я так в кріслі в своєму приліг і просто записую для вас контент. Так, давайте ось отак, оп, щоб телефон не перевертався в мене. Повернувся на бочок і дивлюся, як гроші мені заробляються. Чесно кажучи, максимально круто працює цей сайт, так як він дає сигнали безкоштовно, він дає їх впевнено. Тобто я зайшов на 100 баксів, зверху зароблю 85. Тож, просто дивимося. Саме головне, що погода далі ось йшла в нас догори чітко по нашому сайту, так як на ринку в нас існують такі штуки, як корекції, і це в нас нормально. І саме головне зараз не підпасти під таку корекцію. Так, дивимось. Залишається в нас 10 секунд, тобто 50 секунд нашої угоди йшло в нас ідеально, і все щось останні 10 секунд трошки в нас волатильні, але ж дивимось на результат. Ага, блін, трошки нам не вистачило. Окей, це в нас норма, друзі. В такому випадку я помножу нашу угоду на 2 та оновлю наш сайт і дивимося, що він мені скаже.
Він мені вже каже продавати, і просто в нас з'явився новий сигнал, і я на 200 баксів заходжу в нашу угоду донизу. Тобто принцип наших угод такий: я втратив 100 доларів, і прямо зараз бачимо, що мій прибуток буде 170 доларів. Тобто 100 доларів я повертаю собі назад, і на 70 баксів я виходжу в прибуток. Таким чином, заходячи не більше, ніж на 1%, на 1, 2, 3% від нашого всього балансу, злити баланс нереально. Тож, давайте з вами просто дивимось, як на мене, ну реально топовська стратегія, і типу навіть якщо зараз це буде мінус, ну окей, я перезайду просто вже на 400 доларів і заберу ще більше прибуток. Типу, чим більше в тебе перекриттів, тим більше в тебе прибуток. Але ж я не думаю, що потрібно буде якісь перекриття робити, так як, ну, сайт себе відпрацьовує коректно. Типу, ось наш сайт, сигнал продавати, і ось наша угода, яка летить в нас донизу. Залишається в нас лише 7 секунд, 6 секунд, і дивимося, що воно в нас, який прибуток воно мені принесе. А саме я втратив 100 доларів з минулої угоди і заробив 170. І типу 100 баксів я повернув, і на 70 доларів я в прибутку. Тобто, друзі, ось така двіжуха. І, до речі, ледь не забув вам розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально 30 секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість 85-90%. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили 30 тисяч гривень, 20 тисяч на цій торговій сесії і ще 10 на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic SAR. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, тож, ось така акція в нас є, тут же дивіться самі, кому це цікаво, тож посилання буде в коментарях. В цілому прибутку у скільки там 70 баксів за один день мені достатньо, це реально непоганий результат. Тож піду далі відпочивати, друзі. Всі посилання будуть в коментарях, також і на цей сайт. Ну, максимально топовський розклад. Тож що, побачимо з вами в наступному відосі вже. Всіх обійняв.